Вітаю, пане Дмитро.
Пан конструктор, доброго вечора.
Вибачайте за затримку трошки.
Нічого, буває, розумію, то ж справи, то ж то є життя і все зрозуміло. Так. Ми сьогодні так завершили збір на 85-й FPV-дрончик. Такий гарненький. І назва в нас, як називається, "Операція Укус Кобри".
Угу.
Предісторію цієї назви я вам розповідав особисто по телефону, так.
Так. Мгм.
І дуже люди хочуть, щоб ця операція, прям, щоб вони ставали всі чергу і то от рятували Путіна, скажімо так. А кому цікаво знати предісторію, в телеграм-канал, будь ласка, переходьте, знаходьте відео, так і називається, і будете все знати. А поки пан конструктор підписує, від чатику пану конструктору вітанічко. Передають чатик.
О.
Чудовий дрон. Операція Укус Кобри. Ну, прекрасно.
Ура!
Да, то ми ще встигаємо, щоб зі всіма він поїхав, так? Оце ж операція.
Ні, цей ще не готовий. Там уже всі просто запаковані, які готові.
Ага.
Цей наступного разу поїде,
Наступного разу. Ну, добре, хорошо.
бо він ще не протестований на стенді. От, всі, що були готові, всі вже запаковані.
Я зрозумів.
Тобто я чекаю тільки, щоб батареї у мене не вистачило батарей. Замовив, але тільки завтра я зможу знати, коли мені їх таки відправлять.
Я зрозумів. Пан конструктор, мені знесли сьогодні основний канал. Так що, якби будете шукати стрім, да, переходьте тепер на новий основний канал.
Бачу, мої співчуття.
Та будемо працювати ще краще. Значить, бояться, значить, не горить.
Знову, от, знову все заново, да?
Це спочатку так.
Ай, ну буває. От, нічого, ми сильні, ми витримаємо.
Та 100%, да. Знесення каналу — це щоб тільки саме найстрашніше, що могло статися, знаєте, так що то.
Та так, там прогнозують найближчим часом новий обстріл. От, тому бережіть всі себе. От, не знаю, що там, куди вони придумають, але є така інформація. О, дуже видно, розстроїлися за те, що у них аеропорти перестали працювати на кілька діб.
Та треба ще раз їм перекрити.
І хай сидять, нема що, як то кажуть, російському чоловіку літати. Він ходить должен.
Угу.
Хай ходить.
Реве та стогне широкий.
От тепер треба буде вирізати, запікувати, йолки-палки. <laughs> Ну ладно.
Блін, та я ж не, тут же ж наче нічого такого.
Ну, оце ото слово, то як ми їх називаємо, це то, не можна. Ну то таке, ладно.
Вибачайте, я не знав, що <laughs> таке не можна.
Та ж так. Та ж так. Ну, то дрібниця.
От. Ну, нічого. Не перший раз запікуємо.
Та да.
О, добре, вибачайте.
Та нічого страшного. Добренько, пан конструктор, не будемо затримувати, знаю, там у вас повно ще роботи. Дякуємо за вашу працю. Дякую, що да, за чудові дрончики.
Добре, дякую вам, дякую. Да. Добренько, тоді на зв'язку. Дякую всім за те, що долучаєтеся. Вам, пане Дмитро, робите.
На зв'язочку.
На зв'язочку.
Да.
Всього доброго.
Всього доброго, да, до побачення.
Побачення.
Друзі, да, хочу ще раз всім, всім, всім подякувати, хто долучається, долучався і буде долучатись на ці чудові FPV пташки. На сьогоднішній день 85 дронів. Це вже, ну так, вважаю, це так потужно вже. Ну, от. І тому ще раз закликаю вас, долучайтесь на 86-й. Дрони дуже важлива річ, вона ж не то, що там знищує противника, що це дуже треба, а саме головне, вона убезпечує наших захисників, що не треба їм безпосередньо вперед іти. Вони відправили от цю пташечку, на ній десь там до 1,5 кілограма добрих вітамінів і повний гіперавітаміноз. От, і це чудово. Ще раз, ще раз всім, всім, всім дуже дякую. Разом обов'язково переможемо.